Всім привіт! Мене звати Настя і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде незвичайне відео, воно буде в форматі подкасту, я не готувала ніякого плану для нього, просто розповім вам про топ-3 мої найулюбленіші книги, які змінили моє життя та мислення. Розпочнемо з книги «Купи собі той букет» від Тари Шустер. Я читала її онлайн, хоча я все-таки люблю більше надруковані книжки, але вона неймовірно мені сподобалася. Хоча з самого початку вона здалася мені досить такою песимістичною, бо авторка розповідала про досить важкий період її життя у боротьбі з наркотиками і, в принципі, про її дитинство. Це було дуже важко читати і сприймати, але згодом, можливо, через її відвертість або просто через щирість авторки ми ніби стали подругами, бо тут вона ділиться своїми лайфхаками, порадами по тому, як вона покращила своє життя, як вона встала на ноги і, в принципі, полюбила себе такою, якою вона є, і допомогла з цим всім мені, дала дуже багато цінних та цікавих порад. Я впевнена, що допоможе і зацікавить ця книжка вас, тому це відверта рекомендація кожній дівчині, жінці її прочитати. І наступна книга – це «7 звичок високоефективних підлітків» від Шона Кові. Автор цієї книги – це син письменника, який написав книгу «7 звичок високоефективних людей». І навіть у цій книжці Шон Кові підмітив, що книга його батька виявилася трошки нуднішою та складнішою, ніж ця. І справді мені здається, що цю книгу можна назвати посібником у житті підлітка, бо тут ви зможете знайти дуже багато порад та настанов від автора. Вона оформлена дуже цікаво, тут є багато картинок, завдань. В кінці кожного розділу є завдання для того, щоб закріпити матеріал, та одразу ж завдання, які зможуть покращити ваше життя. А також найголовніше це те, що автор розглядає дуже багато сфер життя, які цікавлять підлітків, які важливі у підлітковому віці, для того, щоб більше познайомитися з життям та розвиватися і рости у житті. До речі, ще більше цікавих та корисних книг ви можете знайти у мене в інстаграмі. Посилання буде у дописі під відео. І остання на сьогодні, але не менш важлива та цікава книжка – це «Кафе на краю світу». Зараз я тримаю в руках другу частину, бо першу я читала онлайн, і я впевнена, що ця трилогія 100% сподобається кожному. Книга побудована на історію головного героя Джона, який загубився у житті, втратив його сенс, втомився. І ось одного вечора, загубившись вже на дорозі, він натрапив випадково на кафе на краю світу, яке кардинально змінило його життя, його мислення, його погляд на життя. Тобто ця трилогія побудована на такій історії казці, але має неймовірно глибокий психологічний сенс. І тут ви для себе зможете знайти дуже багато інсайтів, які змінять ваше мислення та допоможуть вам змінитися у кращу сторону, переосмислити життя та почати жити заново краще, насолоджуючись кожним моментом свого життя. На цьому було все. Маю надію, вам сподобалося це відео, в якому я поділилася трьома своїми найулюбленішими книжками, які я готова перечитувати ще точно не один раз. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. До зустрічі у наступному відео.